Так, перший сигнальчик 62. Погляньте, як дуже сигналить 80 і просто як дати динарій, напевно, спинка фібули. Погляньте, ціленька фібула. Так, друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Картавий Копатель. Сьогодні знову вибрався на коп. Зараз у нас без 23. Якраз тільки звільнився. Їхав на поле, в принципі, по Київській Русі, де копав передостанній раз. Було багато хрестиків. Але їхав я тоді додому, там ще одні копателі приїхали, це вже більше тижня пройшло. І вчора їхав, я там також копачів бачив, тому думаю, що туди вже не варто було їхати. І тим паче побачив ось таку дисковочку, тут була люцерка. На ось цьому городику поряд я колись декілька динаріїв знайшов, декілька фібул. Он на тому городі, що де соя. Іконку Київської Русі, також декілька знахідок цікавих монет. Там далі є городик, який стояв цілиною і був вираний в цьому році. Там картопелька, може там маленький шматочок можна походити. Думаю, тут можна походити в кінці цього, де динарії знаходив, можна походити, там далі ще один є. Ну, вирішив по цих кусочках побігати. Можливо, вдасться щось знайти цікаве. Надіюсь, звичайно, на щось стареньке, Черняхи, Київська Русь. Ну, монетки, Радянщина, ніхто не відміняв їх. Думаю, також вони тут будуть. Дуже велика кількість шмурдяка буде, тому що на тому городі я копав останній раз, в цьому році дуже багато було мусору. Дякую, друзі, за активність на каналі. Не забуваємо ставити вподобайки, коментувати. Не забуваємо також про ЗСУ, це дуже важливо. Посилання на донат в описі. Ну що ж, друзі, запасайтесь смачненьким. Я збираюсь, їду шукати. Так, перший сигнальчик 62. Це в нас куля. Вчора на стрімі була перша знахідка куля в Тіктоці. Сьогодні тут куля. Забираємо. Хожу на 18 частоті, ну думаю, може тут на 23 перейти.
Тому що тут дуже багато, ну, сказати, древності, тут небагато мусора. Якась жбонь. Ну, побачимо. Зараз пройдемося на 18-й, там уже як вийде. Друзі, ви зараз не повірите, якщо це дійсно те, що я думаю, що це динарій, погляньте, як дуже сигналить 80 і просто як... Да, це динарій. Третій сигнальчик чи четвертий. Блін. Блін, емоції такі, як я давно їх не знаходив. Такий трошки підкиший, але <laughs> це динарій, друзі, срібло. І легенда така класна. Ну, звичайно, але просто стан. Трішки там маленьких окислах, але це фігня. Це ж динарій. Давайте покажу, що це знайшов я на стрімі вчора. Одна копієчка 24-го. Сама така цікава знахідка. От звичайна радянська, якийсь гудзичок закиший. Ну і а тут, погляньте, деник випав. Блін, яка класна легенда. Тут трішки підзакише. Сигналив так собі, що чесно, може на ребрі був. Блін, це лайкосик, друзі. І це тільки початок. Блін, біжим. Біжим шукати, вибивати цей городик. Клас. Дуже слабо сигналив сигнальчик. Але бачу, що це, напевно, спинка фібули. Друзі, так. Це у нас спиночка фібули. Так, де той фокус? Дуже маленька така. Вау, з малюночком. Гляньте. З таким візеруночком. А зверху не можу поняти. Це тут так і має бути. Скоріше за все, що так. Таке широке. Також малюночок, тільки він трохи в окислах. Ось погляньте, що вам видно. Ось така красива фібула. Маленька і красива. Клас. Сигналить.
Ну, сантиметрів 15 її бере. Якщо профіль, то сантиметрів 7, а якщо так, то більше. Ну, класна фібула. Спиночка, точніше. Забираємо. Друзі, отака знахідка. Да, це не динарій. А я побачив, що це. Погляньте, ціленька фібула. Такі патині просто. Ух ти ж, йо-моє. Де той фокус? Погляньте. Це екземплярчик фібули, я розумію. Ось чому я люблю копати на цьому городі, тому що тут все в ідеалі. Погляньте на саму голочку, вона така якась синя, а ця зелена. Та вона ще й як новенька. Погляньте, відкривається. Чим її почистить. Просто погляньте. І закривається. Ще екземпляр такий, два кольори, це, напевно, з одного металу, це з іншого. Просто бомбезна знахідка. Навіть більше кайфую, ніж від динарія. Тому що знайти цілу фібулу, це я вам скажу, ще й в такому стані. Це щось із чим-то. Клас. Забираємо, друзі. І шукаємо далі. Друзі, випала знахідочка. Таке на вигляд, <laughs> наче золото. Але сумніваюсь, ну, блистить. Щось, ну, ні, вже не золото. Скоріш за все, щось сучасне. Я чорт його знаю. Можливо, щось і стареньке позолочене, але сумніваюсь. Скрізь по вазі дуже легеньке. Скоріш за все, якийсь шмурдяк. Але на секунду йокнув. Йокнуло сердечко. Знайшовши якийсь такий обломочок тут. Не знаю, чи це свинець, чи що воно таке. Ну, важкенький. Воно може відмию, подивлюсь. Так, друзі, пройшовся по цьому ось кусочку. Тут, де передісковано, перейшов на цей кусочок. Тому що там, ну, сигналів 30 було, більш ні є. Я і інший копач там викопали майже все. Ну, якби це була оранка. Надіюсь, що після цієї дисковочки буде тут ще й ораночка. Знайшов там тільки оту штучку, схожу на золото.
Ну, сумніваюся, що то воно. Потім 82 сигнальчики. Потім ще знайшов щось таке кругленьке. Ну і де цей сигнальчик? Закишений, то, скоріш за все, гудзичок якийсь. Зараз піду там, де знайшов динарія, піду в сторону дороги, ще пройдуся. Тоді, можливо, ще по цій дисковиці пройдусь. Побачу, скільки в мене буде там часу. І так уже коп, як на мене, вдався. Одну цілу фібулу, одну таку спиночку і динарій. Це вже зачот. 94 щось. Оце може щось спочатку 94. Ще 79. Просто так лежало якось. Алюміній. Буде вже щось цікаве, тоді вже включусь. Знову випала знахідочка, цього разу вже радянська. Не бачу я, чи видно вам на екрані. Сховаюсь в тіньок, бо мені не видно, чи видно вам. Сонце відсвічує. Ось така зірочка. Можливо, рання, можливо, пізня. Не знаю від чого, можливо, від кокарди. Ось так воно. Спать хочу. Позіхаю. Ну, знахідка. Яка не яка, а знахідка. Тут хоч якісь знахідки йдуть, тому що тут, так поняв, була оранка, сигнали є. Так що будемо ходити тут. Оце, до речі, ця штука, що я знайшов. На динарика по вазі не схожа. Може монетка, може якийсь шмурдяк, а може щось і цінне. Дома вже подивимося. Друзі, на цій дисковоці. Так. На сонечко спробуємо. Все. Випав ось такий гудзичок німецький. Дуже погано сигнали, тут метал на ньому ще є. Ось навіть і надламався в мене, коли його трошки чистив. Ну, такий підгнивший, скажу, гудзичок. Але знахідка. Напевно, перейду на город ще через дорогу. На той, що там, що я вам казав, не була цілина, не піду. Дочекаюсь вже господарів, напевно, на вихідні може будуть. І я в них спитаю, ну, якщо я ще буду в селі.
Ось такий гудзичок. Ідемо далі. Вийшов на сою. Буквально на метрів, тут вже 5 сигналів було. І випала мені монетка. Вітер якийсь почався. 3 копійочки 57-го. Такі не дуже стані, звичайно. Можна сказати, какалік. Але все одно монетка. Так, друзі, перейшов на інший город. Як бачите, тут також соя. Вон там в кущах два будиночки, один, два. І це тут я колись давним-давно копав. Був у мене цікавий перстень. Так. Якийсь фіговий сигнальчик. Цікавий перстень був таким з воїном, з мечом і щитом. Імперія і таке, всякі знамениті знахідки совєтики. Ну тут дуже багато сигналів. Як назло почав знімати, ні одного. А там було дуже багато. 60 якийсь алюміній в основному. Тут в основному такі знахідки не дуже старі. Що я казав, алюміній. Де він дівся? Ось тут. Не дуже старі знахідки, але колись вони були тут. Я тут один раз таки копав. Можливо, чи два рази. Можливо, щось і вдасться знайти ще. Але чесно, я вже так накопався. Там теж дійшов в тому городку, в кінці города, вище до дороги. 96 був будиночок. Там тільки залишки від нього осталось. І там біля нього скільки сигналів. Понятно, що є шанс знайти там, наприклад, цього, як він називається, якусь монету чи щось таке мідне. Бо близько до дороги. О, шкарабанка. Точніше, кришка. Щось цікаве знайти, тому що будиночок, щось люди ходили, там робили. Близько до дороги. По дорозі могли люди ходити, щось губити. Але мусора там дуже багато. 57. Знов якась жбонь. Дуже багато сигналів. Я не знаю, скільки я ще витримаю його копати. У мене вже, до речі, і сумка повна. Не знаю, видно, бо певно не видно. Ось.
Куди його вже складати? Може, сьогодні трохи поперебираю свій шмурдяк. От знову 95. Ну, мідна монета, хоч би одна випала за сьогодні. Або рубль царський. Ух, як якась жбонь алюмінієва. Ось така. Ну ладно, копаємо, побачимо. Так, щось випало, друзі. Цікавеньке. Скоріш за все, це від самовара частинка. Так. Така зелененька. Тут, напевно, відломана ще одна ручка, чи це був краник тут такий. Якщо чесно, I don't know. Зелененьке. І то добре, тут взагалі дирочка є чи нема? Чи не скажу, можливо, це і не дирочка. Можливо, це щось повертати. Гадки не маю. Думав, от самовара, а тепер якась така штука. Берем. Так, друзі, у нас вже темніє. Я вже втомився, вже у нас без 3 хвилин 6. Ось такий сьогоднішній результат мого копу. Знахідок небагато, але вони дуже приємні. Дуже класно почали йти знахідки з самого початку, а потім щось дуже туго. На початку знайшов ось цілу фібулу, дуже класну, і динарія. Ну і ось таку спиночку фібули. Ось ця штучка така незрозуміла, золото, не золото. Легенька. Ну, вдома подивлюсь. Ось ця радянська жбанінка, монетка одна. Гудзичок, половинку ще знайшов, копієчки, наверно, пізні. На тому полі ось ця штука, оплавочок і ось це щось закисше. Що воно таке, не знаю. Ну і це знахідки мої із стріма. Одна копієчка, одна копієчка і два гудзичка. Друзі, підписуйтесь на мій TikTok, там часто бувають стріми, так як сьогодні ще буде. Буду розбирати ось цей шмурдяк і ті, що вдома. Сортувати на метал. Дякую, друзі, всім за перегляд. Бажаю вам успіхів у ваших пошуках. Ну і зазвичай до зустрічі на моєму каналі.